Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Кожен і кожна з нас прагне розуміти себе, свої почуття та знайти місце у світі. Коли ми думаємо над питанням «Хто я?», то відповідей так багато, що легко загубитись. Важливими частинками нас є те, ким ми відчуваємо себе та з ким хочемо бути поруч. Я, Алла Пустовіт, є голосом уроку, який написала психологиня-сексологиня Ліна Анищенко. У цьому подкасті допоможу тобі розібратися із непростими питаннями гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. Теми гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації стають дедалі популярнішими, бо нам важливо зрозуміти, якими ми є, що подобається, що є прийнятним, а що не підходить. Бути собою і приймати інших такими, як вони є – це круто. Тож давай розбиратись. Ти вже знаєш, що стать – це про такі фізіологічні характеристики людини, як репродуктивні органи та набір хромосом. На відміну від статі існує гендер. Це набір норм, очікуваної поведінки та діяльності, які суспільство традиційно асоціює з чоловіками чи жінками. І саме з цих очікувань росте більшість стереотипів про те, як мають поводитись та виглядати чоловіки та жінки. Ти точно чув або чула щось із цього. Працювати на керівній посаді – це не жіноча справа. Хлопцям не можна плакати. Дівчатка мають бути охайними та багато схожого. Такі гендерні очікування психологічно тиснуть на людей. Видається, наче ти маєш бути саме таким чи такою, як тобі сказали. І неважливо, що тобі хочеться. Це може позначатися на психологічному здоров'ї і серйозно ускладнювати життя. Гендерна ідентичність – це те, як людина ідентифікує себе всередині. Ти можеш народитися хлопцем, але відчувати себе дівчиною, або навпаки. Можеш не хотіти відносити себе ні до чоловічої, ні до жіночої статі. Від того, з яким гендером ідентифікує себе людина або не ідентифікує з жодним з гендерів, може залежати її зовнішній вигляд, поведінка і діяльність. Та як зрозуміти свою гендерну ідентичність? Іноді люди, що знаходяться в процесі пізнання своєї гендерної ідентичності, мають відчуття, ніби живуть у чужому тілі.
Це відчуття може бути складним для розуміння, особливо якщо ти ніколи такого не відчував чи відчувала. Уяви, що всі навколо з самого дитинства говорять тобі, що ти певної статі. Батьки, друзі, вчителі бачать тебе хлопцем чи дівчиною через твою біологічну стать і записи в документах. Але в глибині душі ти відчуваєш себе інакше. Твоє сприйняття себе не збігається з тим, як тебе бачать інші. Наприклад, ти відчуваєш себе дівчиною, хоча всі навколо вважають тебе хлопцем, або навпаки. Таке відчуття, коли тіло і те, ким ти є насправді, наче не співпадають, називають гендерною дисфорією. Це може викликати тривогу, бажання конфліктувати, від всіх заховатись чи навіть втекти з дому, забути про це за допомогою якихось речовин. Люди з гендерною дисфорією можуть відчувати, ніби вони постійно носять маску або живуть у чужому тілі. Цей стан не дає їм можливості відчувати себе вільно. Гендерна ідентичність формується в кожної людини індивідуально під впливом генетики, біологічних та соціальних чинників. Зараз вчені вивчають причини того, чому у деяких людей гендерна ідентичність не збігається з біологічною статтю, і, можливо, ми скоро дізнаємось про це. А ти знаєш, що існує близько двадцяти типів гендерної ідентичності? Можливо, тобі щось відомо про небінарну, цисгендерну, чоловічу, жіночу, трансгендерну ідентичності. Особисто я знаю акторів, співаків та представників різних професій, які кажуть, що вони небінарні. Слово «небінарне» є загальним терміном. Його часто використовують для людей, які вважають, що слова «чоловік» або «жінка» не є найбільш точним описом того, як себе ідентифікують. Натомість небінарні люди можуть відчувати, що їхня стать поєднує чоловічі чи жіночі характеристики, або виходить за межі лише чоловічої чи жіночої статі, чи взагалі не відповідає жодній статі. За опитуваннями Всесвітнього економічного форуму, у всьому світі один відсоток людей віком від шістнадцяти до сімдесяти чотирьох років описують себе як небінарних або інша ідентичність, а не як чоловіків чи жінок. За іншим дослідженням, проведеним в Британії, з понад чотирнадцяти тисяч опитаних транслюдей майже п'ятдесят два відсотки ідентифікували себе як небінарні. Небінарність не є фізичним чи психічним захворюванням. Це варіант норми у більшості країн світу. Наприклад, у Німеччині чи Швеції кількість людей, які ідентифікують себе як не чоловіки чи жінки, становить три відсотки від кількості опитаних. Насправді, ти не маєш точно знати все про свою ідентичність просто зараз. Це нормально, якщо ти ще в процесі роздумів. Ми пізнаємо себе з часом, змінюємося, і наше самоприйняття може розвиватися. Дай собі час на знайомство з собою і своїм дорослішанням. Незалежно від того, якою є твоя гендерна ідентичність, важливо пам'ятати, що ти людина, яка гідна любові, поваги та щастя за замовчуванням.
Бути собою та приймати інакшість інших робить наш світ різноманітнішим, цікавішим і щасливішим для всіх нас. Можливо, у твоєму оточенні є люди, чия гендерна ідентичність відрізняється від твоєї. Кожен заслуговує на повагу, прийняття та розуміння. Насправді, коли ми приймаємо людей такими, якими вони є, ми створюємо навколо себе світ, де кожен може бути щасливішим. Якщо твій друг або подруга розповідають тобі щось про свою ідентичність, спробуй їх підтримати і не засуджувати. Довіра, яку вони тобі висловлюють, є цінною. А зараз поговоримо про сексуальну орієнтацію. Навколо цієї теми завжди було багато неправдивої інформації, мітів і різних упереджень. Настав час дізнатися точку зору науки без казок та стереотипів. Ти зі мною? Якщо гендерна ідентичність – це про твої власні відчуття щодо себе, то сексуальна орієнтація – це про почуття до інших людей. Як приклад, кого людина може покохати або хто може здаватися сексуально привабливим. Існує кілька видів сексуальної орієнтації. Гетеросексуальність – це коли подобаються люди протилежної статі, хлопців приваблюють дівчата, а дівчат – хлопці. Гомосексуальність – це коли тебе приваблюють люди твоєї ж статі, наприклад, хлопці, яким подобаються хлопці, і дівчата, які закохуються у дівчат. Бісексуальність – це коли людина може відчувати романтичні або сексуальні почуття як до хлопців, так і до дівчат в різні періоди життя. Пансексуальність – це коли почуття та потяг до людей не залежать від їхньої статі або гендеру. Тобто людина може закохатися у людину незалежно від того, хлопець це, дівчина чи небінарна особистість. Для пансексуалів важливі внутрішні якості, погляди, характер, звички людини, що подобається, а не те, що визначає її гендер. Асексуальність – це коли людина не відчуває сексуального потягу до інших людей. Асексуальні люди можуть мати романтичні почуття і бути закоханими, але не мати сексуальних стосунків. Демісексуальність – це коли сексуальний потяг виникає тільки після формування сильного емоційного зв'язку з людиною. Демісексуальні люди можуть не відчувати потягу до незнайомих або нових знайомих. До речі, згідно з опитуванням, проведеного серед громадян двадцяти семи країн світу, сорок два відсотки заявляють, що у них є родич, друг або колега, який чи яка є геєм. Як ти розумієш, немає єдиної норми стосунків і не існує жодної правильної відповіді на питання, до кого ти можеш відчувати сексуальний потяг. Наші почуття настільки ж різноманітні, як і самі ми. У цьому світі так багато форм любові, і кожна з них варта того, щоб бути прийнятою.
Кожне твоє почуття, кожен твій зв'язок з іншою людиною, кожна іскра, що пробуджує у тобі життя і щастя – це абсолютно нормально. Пам'ятай, що важливо не те, якою є твоя сексуальність чи орієнтація. Важливо лише, щоб ти створив чи створила собі життя, в якому можеш відчувати щастя і не боятися бути собою. Ти можеш помітити, що в економічно розвинених країнах з високим рівнем життя вважаються прийнятними різні види сексуальності, гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. Наприклад, перші одностатеві шлюби були легалізовані понад двадцять років тому, а нині одностатеві шлюбні партнерства офіційно дозволені у тридцяти п'яти країнах світу. Толерантність і повага до різних форм любові роблять країну і суспільство кращим місцем для всіх. І для тих, хто поділяє більшість поглядів, і для тих, чиї уподобання можуть відрізнятися. Це призводить до зниження рівня дискримінації та підвищення загального рівня щастя серед людей. В тоталітарних країнах та країнах з низьким економічним рівнем населення суспільства не є толерантними і закриті до змін. Вони витрачають ресурси на боротьбу з так званими відмінними типами сексуальності, а не на важливіші цілі, такі як боротьба з бідністю, підвищення рівня освіти і забезпечення добробуту населення. Гендерна ідентичність та сексуальна орієнтація можуть викликати безліч запитань та інколи навіть страх чи нерозуміння. Іноді важко бути собою через стереотипи чи нерозуміння з боку інших людей. Я розумію, що у тебе можуть виникнути питання, які бентежать, або, можливо, комусь із друзів потрібна допомога. Тому, про всяк випадок, я розповім тобі про організації, які допомагають підліткам і молоді у чутливих питаннях. Контакти організацій зможеш знайти в описі до уроку. Перша організація – це «Телефон довіри Ла Страда Україна». Ла Страда надає консультації і підтримку для підлітків, які опинилися у складній життєвій ситуації, включно з питаннями гендерної ідентичності та орієнтації. Психологи гарячої лінії можуть надати тобі необхідну допомогу та підтримку. Наступна – це громадська організація «Точка опори ю а». «Точка опори ю а» працює над захистом прав ел ге бе те людей в Україні та надає підтримку ел ге бе те плюс молоді. Організація займається адвокацією, проводить освітні тренінги та надає психологічну і правову підтримку. Третя організація – це громадська організація «Інсайт».
Інсайт – це феміністична ел ге бе те ка плюс організація, що займається підтримкою ел ге бе те плюс людей, зокрема підлітків, через групи підтримки, тренінги та семінари. Надає безкоштовні психологічні та юридичні консультації ел ге бе те ка і плюс людям і підкаже, де знайти дружнього лікаря. А ще є клініки «Дружні до молоді». Вони існують в багатьох містах України та вже довгий час надають підтримку підліткам, включно з ел ге бе те плюс молоддю. Ці клініки створені для надання безкоштовних медичних і психологічних послуг в безпечному, доброзичливому та недискримінаційному середовищі. Спробуй звернутися конфіденційно до найближчої з цих клінік. І пам'ятай, усі види сексуальності та гендерної ідентичності рівні. Кожна з них дає шанс на зв'язок між людьми, на дружбу, кохання і підтримку. Кожна – це можливість бути собою і прийняти інших такими, якими вони є. Не порівнюй себе з іншими. Кожна людина розвивається своїм шляхом. Те, що ти відчуваєш, це особисте і неповторне. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на Instagram «Вчися вухами» та розкажи друзям про аудіоуроки секс-освіти.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.